І так, порефлексуємо на тему, а що ж робить юрист у судовому процесі. За загальним правилом, хоч в кримінальних, хоч в цивільних справах, господарських та адміністративних, є дві сторони. Якщо в кримінальних, то прийнято називати одну сторону прокурор, той, хто підтримує державне обвинувачення, і на противагу йому виступає власне адвокат. Одначе прокурор насправді це той же ж самий адвокат, тільки захищає він інтереси не стільки приватні, а скільки публічні, державницькі. В той час як адвокат, відповідно до закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, захищає в переважній більшості такий от <clears throat> приватно-правовий інтерес як фізичних осіб, так і юридичних. В деяких державах взагалі адвокат може зранку йти і <clears throat> бути державним обвинувачем, а вже після обіду йти, і в нього буде справа, де навпаки буде захищати від своїх колег, адвокатів, які підтримують державне обвинувачення в якійсь там справі, свого <clears throat> підзахисного в кримінальній справі, зокрема. <clears throat> Тому такий умовний насправді поділ між прокурором та адвокатом, між стороною обвинувачення та стороною захисту. В цивільних справах, кримінальних, адміністративних, <clears throat> то сторони поділяються на позивач та відповідач. Ну, це якщо немає множинності, бо може бути множинність як на стороні позивача, так і відповідача. Тобто можуть бути співпозивачі, співвідповідачі, треті особи. Ну, але в ці нюанси ми не будемо залазити, і за загальним правилом <clears throat> для нашої такої рефлексії умовно будемо виходити з того, що є дві сторони: позивач та відповідач. Тобто, резюмую, взагалі в усіх судових справах <clears throat> є дві сторони. Одна сторона щось вимагає від суду, а інша сторона намагається в суді захиститися від тих притязань, які <clears throat> висуває оцей ось ініціатор. І нема різниці, він захищає державницький інтерес чи, можливо, захищає інтереси конкретної якоїсь персони, фізичної чи юридичної. Далі і рухаємось. Переважна більшість людей вважає, що суд повинен віднайти істину у цій всій ситуації. Дехто говорить, що це балаканина чистої води, хаос комунікаційний, мутна вода. Ну, метафори можуть використовуватись різні. Одначе завдання суду, є така точка зору, це знайти істину. Одначе, що таке істина і який її критерій, багато хто не може дати однозначні відповіді, і навіть філософи в контексті там Гегеля, Канта і так далі, вони однозначно <clears throat> також, хоча і дотичні до питань юриспруденції, одначе відповісти достеменно точно, а що ж таке істина в судочинстві, ну, не може. Величезна кількість досліджень, зокрема в різного роду <clears throat> дисертаціях, як кандидатських, так і докторських, постійно намагається дати нам поняття, що ж таке істина. Хтось говорить, що це от просто правда. Хтось наголошує на тому, що істина в суді – це формальна правда. Тобто суд не повинен достеменно точно з'ясовувати, чи, до прикладу, гроші за договором позики передавалися, які намагаються стягнутися, чи ні. Ну, бо суд не може бути в ретроспективі і взяти якийсь там інструмент, як машина часу, і в ту ситуацію переміститися. Він досліджує обставини справи на підставі, зокрема, тих доказів, які, більше того, передбачені в законі. Там, до прикладу, якби була клятва якась, то це одна історія. <clears throat> Якщо там в якихось випадках допускаються показання свідків, то теж добре. Але в ряді випадків, до прикладу, коли ми говоримо про договір позики, свідоцькі показання не допускаються. Тому фактично може трапитись таке, що гроші передавались в реальності, і люди, ну, розуміють це, що от насправді ж це було, але суд чомусь не ухвалює рішення на їх користь. А чому? Та тому, що суду законом заборонено, до прикладу, посилатись на показання свідків. А суд повинен оцінювати оцю ось істину на підставі тих інструментів, які дає, зокрема, Цивільний процесуальний кодекс. Тому, якщо нема там розписки, немає договору позики, в якому вказано, що гроші передавались, то, як ви розумієте, правда, можливо, інакше, але в суді вона звучатиме, як ви розумієте, наступним чином, що <clears throat> відмовити в задоволенні позову, оскільки гроші не передавались. А не передавались, тому що в матеріалах справи, до прикладу, ну, немає розписки чи ще чогось, що підтверджує передачу коштів. Тобто, отут ось питання істинності і неістинності, воно доволі дискусійне, проблемне, як ви розумієте, і неоднозначне. І задача юриста, який представляє інтереси в суді, це одягнути правду у певний такий от костюм, у певну форму, у форму засобів доказування. Одягнути правду в докази. Тобто є якась подія чи дія, і її необхідно суду презентувати. На цьому етапі необхідно створити певну історію, тобто як все було, і дати такі от основні реперні точки, на які потрібно спиратися суду, коли він цю історію споживає. І цю ось історію, цей сценарій історії, як ви розумієте, готує на початку це позивач, ну або якщо справа кримінальна, то прокурор, і в подальшому якусь альтернативну історію пропонує, якщо кримінальна справа, то сторона захисту, а якщо справа цивільна, то відповідач. І таким чином, якщо так от метафорично, то маємо справу з битвою історій, де одна історія змагається з правдивістю іншої історії. І чия історія є більш правдивішою, то, як ви зрозуміли, той і отримує судовий захист. В суді першої інстанції це у нас зазвичай суддя одноособово цю історію сприймає, споживає, в той час, як уже в суді апеляційної інстанції, як ви розумієте, там уже колегіально, за загальним правилом, три судді повинні цю історію сприйняти як таку, яка є більш правдивою, ніж історія опонента. І тому, по великому рахунку, задача юриста в судовому процесі – це навчитися готувати історії для того, щоб цю ось історію завернути ту істину, яку хотілося б, щоб суд спожив. Ну, якщо так. І оце ось буває не зовсім усвідомлюють громадяни, які не дотичні до судової процедури. Вони вважають, що істина повинна в будь-якому випадку перемогти. Такий міф навіть існує у них, що не можна перемогти того, хто правий. І одначе, як ви розумієте, в судовому процесі це не зовсім. Людина може бути права, до прикладу, гроші позичила сусідові, але розписки в неї немає про це. І таким чином захистити себе, їй доволі складно, малоймовірно. Малоймовірно в можливості реалізуватися, переконати суд про те, що договір позики все ж таки був і гроші передавалися. Ну, це ось така от основна якби віха, яку нам необхідно усвідомлювати. Маю на увазі, що є певні міфи, певні такі міфологічні контексти, в яких живуть люди, які звертаються до юристів. І це не обов'язково в справах там цивільних, якихось там чи господарських. Міфи є і в кримінальних також справах доволі часто люди вважають, що якщо от вони вчинили якесь кримінально-карне діяння, то суд повинен його сприймати нібито як якийсь очевидець, нібито як суб'єкт, який там в камеру відео дивиться і от достеменно точно оцінює, а що ж було, а що ж не було. А насправді суд дивиться на минулі події в контексті того, були вони чи не були, через що? Через окуляри там обвинувального акту, обвинувального висновку, через докази, через промови прокурора, ну і, як ви розумієте, захисні аргументи сторони захисту, адвоката. Тому будемо резюмувати і намагатися усвідомити, що хочемо ми цього чи ні, але ми живемо в такому мережевому світі історії. Чому так? Ну, можливо, коли люди були в первісному такому стані, ну, уявіть, що в нас ж інтернет і світло, грубо кажучи, там 100 років існує, там, чи скільки там, 120, а весь цей час у людства не було електрики і так далі, і тому подібне. То переважну більшість часу люди що робили? Смажили м'ясо, вечеряли і розповідали один одному історії, а не дивилися їх там на ютубчику чи як ви мене зараз. І таким чином є точка зору, що мозок от сприймає історії, наративи різного роду набагато краще, ніж якісь там абстрактні поняття, числа, цифри, факти і так далі. Ну, до чого я веду, що логічне не завжди перемагає емоційне, логічне не завжди перемагає оце ось описане як історія. Логічне не завжди перемагає певний сценарій. Логічне не завжди перемагає казку, видумку, міф. І це юристу необхідно, який бере участь в судових процесах, усвідомлювати. Бо буває так, що нібито формально ми праві, одначе наші опоненти висувають таку історію, яка, по-перше, цікава в своєму сприйнятті, по-друге, підважує наші аргументи, наші фактичні дані і їх так викривляє вправно. Буває таке, доволі часто таке буває. І суддя розуміє, власне, цю історію, можливо, якось більш прихильніше наших опонентів, ніж наші сухі аргументи. І тоді доводиться нам, власне, якщо ми вже там щось упустили або бачимо, що проти нас взаємодія такий доволі успішний сценарист історії, казкар, то доводиться нам тоді шукати пробіли в цих історіях, шукати системні неузгодженості і доводити суду, що насправді це всього-навсього казка, фатум, така собі побрехенька, такий собі туман, який використовує на перший погляд слова, які містяться в цивільному кодексі, в цивільному процесуальному, кримінальному. Одначе це, ну, просто фата-моргана, ілюзія. В той час як от наша історія, наша подача фактів, ну, вона <clears throat> більш там структурована, виважена, більш цікавіша і більше стосується, власне, навіть життя судді, його оточення. Ну, і як ви розумієте, це все відбувається в змагальному такому процесі. Тобто, якщо у нас боксери змагаються на ринзі і б'ють один одного кулаками, то в судовому процесі сторони змагаються аргументами. Ну, не скажу, що б'ють, але можна і так метафорично луплять один одного аргументами, фактами. Одначе, якщо в боксі, власне, йде намагання перемогти і не дати можливість піднятися опонентові, і тоді закінчується битва, то у фізичному плані, в судовому процесі цього не відбувається. Тобто є ще інший хтось, це суд, зокрема, який дивиться на оцю ось битву аргументів, і він приймає рішення, наскільки та чи інша позиція заслуговує уваги. Тобто битва нібито відбувається між певними сторонами, одначе її оцінює певний арбітр, який ми називаємо суд. Можна було б сказати, що ми змагаємось із переконаннями судді. Одначе суд нам не може відповідати, аргументувати і говорити, що він не вірить в щось, давайте наведіть якісь інші аргументи. Суд, відповідно до закону, займає таку нейтральну позицію і завжди, от коли звертаються клієнти і кажуть, а яка ж там позиція суду, то ми не в кожній справі можемо наперед зазначити, що от ми відчуваємо, знаємо точно, що суддя от Іван Іванович, він от зараз в роздумах своїх більше на нашу користь чи на користь опонентів, або взагалі схильний до того, щоб відмовити обом сторонам. То чому? Бо він мовчить і просто вислуховує ці ось аргументи і контраргументи сторін. Тому в судовому процесі відбувається така от, якби, така от ситуація, коли дві сторони б'ються і вирішує, хто з них виграв, не сторона конкретна, а саме суд, суддя. Ну, така от якби особливість саме судових процесів, що змагаються, і може бути така ситуація, коли хтось один вважає, що він виграв, ну, йому так суб'єктивно здається, але насправді судді це не здається, і, як ви розумієте, рішення буде те, яке ухвалить суд. Тому звертайте на це увагу і захоплюйтесь більше калібровкою судді. Тобто звертайте увагу, хоч і вступаючи в дискусію з вашим опонентом, все ж таки, як ті чи інші слова вашому опоненту, як ті чи інші слова вашому опоненту як же ж вони впливають на суддю. Тобто ми говоримо нібито з опонентом, але спостерігаємо, чи переконуємо ми при цьому суд. Якщо переконуємо, то продовжуємо так. Ми розуміємо, що опонента ми, можливо, ніколи не переконаємо. Така от гра, ілюзія в те, що ми переконаємо опонента, він все одно буде гнути свою лінію і змагатися з нами. Наша задача переконувати суд, щоб він повірив нашим аргументам, нашому клієнтові. Ну, як би то не було, одначе, але судові справи – це один із таких цікавих інструментів, до речі, розвитку інтелекту, тому що потрібно тут і читати, і писати, і комунікувати, власне, з суспільством, і з системами, державою, зокрема. Більше того, потрібно вирішувати діалоги, які виникають у нас у внутрішньому світі. Бо коли ми пишемо позицію по справі, прописуємо аргументи, то, як ви розумієте, ті чи інші субособистості, голоси в нашій голові, вони накидують ті чи інші аргументи, і нам необхідно придумати, як же ж оці всі голоси в нашій голові так, щоб вони діяли нам на користь, а не як лебідь, рак та щука. Щоб це був певний такий от хор, який в одному напрямку допомагав нам презентувати позицію. Це доволі така от непроста справа. Мало хто розуміє, що для перемоги в судовому процесі потрібно зрозуміти, як в першу чергу комунікувати з собою. Бо коли ми навчимось комунікувати з собою у світі внутрішньому, то нам легко буде комунікувати з судом, з нашим клієнтом та опонентом. Бо ми, ну, плюс-мінус, вже розуміємо, які є цінності основоположні, зокрема, у нас, можливо, скоріш за все, це буде і в судді, у клієнта, в опонентів. Ну, на цьому будемо завершувати. І якщо вас цікавлять такі от рефлексії на дану навколо юридичну тематику, пов'язану із судовими процесами, і не лише, то давайте знати і запишу ще відео схоже. Тримайтеся.